Додамо собі когнітивного ресурсу. Друзі, давайте розберемо, що таке когнітивний ресурс і як він допомагає нам переживати всі негаразди в цьому світу. Буває так, що в розмовах з іншими людьми ми реагуємо надто емоційно. Комунікація – це на 80% ваше вміння сприймати те, що говорить ваш співрозмовник, навіть якщо він говорить дуже дивні речі, які вам не подобаються. Відхилення у поведінці інших людей – це теж таке відносне поняття, тому що що для нас норма, для інших людей може бути відхиленням і навпаки. Тому ми говоримо тільки про те, що тригерить нас, що визиває всередині нас роздратування. Отже, когнітивний ресурс – це, іншими словами, здатність розуміти, що насправді відбувається, що відбувається в реальності. Це, так би мовити, прийняття. Але дивіться, от я хочу, щоб ви слово прийняття, тобто вміння приймати іншу людину, приймати її відхилення, приймати якісь закиди в свій бік, це не означає погоджуватись. Приймати – це означає розуміти. Тобто я розумію, чому ви так кажете, я розумію, чому ви так поводитесь, я теж колись так поводилась, я розумію, що ви думаєте, коли так говорите, або я розумію, чому ви обрали такий спосіб. Дивіться, дійсно, кожна людина, коли особливо вона агресує, коли людина роздратована, коли вона не вміє керувати розмовою, скоріш за все, вона вже за щось зачепилась в вашій розмові, і ця людина вже транслює якісь свої власні травми, про які ви навіть можете не здогадуватись. І ось розуміння, що зараз транслюються травми, це вже і є когнітивний ресурс. Тобто ви свідома людина, ви дивитесь на свого співрозмовника і розумієте, що зараз нічого особистого по відношенню до вас не відбувається, зараз відбувається, ну, скажімо так, трансляція якоїсь негативної історії цієї людини, там вже якась подія в голові у цієї людини, і ви просто знаходитесь поруч, і ця людина на вас транслює, накладає якийсь попередній свій досвід, який до вас не має жодного відношення, скоріш за все. Отже, Когнітивний ресурс – це те, що ви можете накопичити. Це, так би мовити, дані для аналізу, що зараз відбувається. Тому разом будемо вивчати різні техніки, різні способи, як цей когнітивний ресурс у собі розвивати, як сприймати інших людей, як виходити зі складних ситуацій так, щоб не ображатись і не ображати інших. І перша вправа, яка вам допоможе в конфліктних ситуаціях, в ситуаціях в розмові, коли ви вже трошечки роздратовані, ця вправа називається якір. Ви можете для себе придумати якийсь таємний жест. Це може бути стискання руки, це може бути, наприклад, рука, яку ви кладете там собі на плече. Це може бути, наприклад, якийсь талисман, який є у вас в кишені або ось на шиї, такий маленький талисманчик. І в хвилини, коли ви вже готові вибухнути, ви просто стискаєте цей талисманчик і переключаєтесь на те, щоб видихнути. Цей талисманчик надає вам розуміння, що зараз насправді відбувається в реальності, що людина роздратована, але це не ваша історія, що вам потрібно тримати цей самий когнітивний ресурс і мати на поготові якусь фразу, яка вам допоможе переключитись. Наприклад, я розумію тебе, так, ти можеш так думати, дійсно, мені здається, я розумію, чому ти так вважаєш. Ви можете відкласти цю розмову, можете сказати, давай трішечки пізніше повернемось до цієї розмови, коли ми обидва заспокоїмось. І таким чином ви залишитесь у позиції дорослої людини, позиції асертивної людини, людини, яка вміє тримати себе в руках. І я впевнена, що ви додасте собі поваги в вашому оточенні і, в першу чергу, самоповаги, тобто задоволення від того, як ви обходите ось такі критичні ситуації. Тож накопичуємо когнітивний ресурс для більшої стійкості при зіткненні з несправедливістю світу та відхиленнями у поведінці інших людей.